Так, п'яте березня, сімнадцятий рік, Шевченкова, Харківська область. Стою я на локації нашій основній, яка була у дві тисячі шістнадцятому році, з акції «Зробимо Україну чистою разом». Прийшла я на неї, коли зійшов сніг, і подивилася. І що я вам скажу? Ну, мене радує те, що я бачу. Тому що сміття не добавилося. Тобто ця кучка, яка он залишилася, вона є. А так, в принципі, ну ось дивіться, ще трішки добавили, хтось не наніс бідолашний. А так чисто. Крутяк. Зараз підемо подивимося, чи не додавалося у нас памперсів. У нас там була галявина памперсів. Проростали як гриби. Зараз глянемо, що там з ними. То, до речі, табличок наших нема, де вони ділися, не знаю. Ну, дивіться. Памперсів нема, круто. Круто. Супер. Шевченківці, я вас люблю. Так, зараз пройдемо разом з вами. Чисто зробимо відеорейд. Так, тут теж шевченківці прибирали там, там подалік. Зараз туди прийду, так теж цікаво. Так, дивіться, ще так грязючка, так грязнувато, але бреду. До речі, минулого року я <laughs> робила об'їзд локації восьмого березня, а це вирішила на пару днів раніше. Так, бреду, бреду. Водичка журчить. Ну, блін, ну круто! Дивіться, чисто. Чисто, чисто. Супер. Все супер. Зараз ще з вами пройду трішки нижче. Ой, грязно. Ой, грязно. Так. Так, ну щас я зараз поки що я тут пробираюся крізь хащі та набираю на свої кросівки грязюку, земельку. Поки вимкнуся. Як знайду сміття, <laughs> вимкнуся.